Мій шлях військовослужбовця почався у 24-му році, 21.07. Прийшов добровольцем, мобілізувався і потрапив до батальйону резерву в Черкасах, 167-й батальйон. Після чого пройшов службу у Львівській національній академії сухопутних військ, де здобув звання молодшого лейтенанта. 15 січня 25-го року отримав і 19 січня потрапив в 30-ту бригаду. Мій захід на позицію був в лютому місяці 15-го, тобто це все був період адаптації. Шлях був близько 3 кілометрів. Нас зустріли, це було взимку, доволі таки ясній ночній погоді, місяць світив і місцеві запам'ятовувалось. Захід був на той час складний, ті ж самі рюкзаки потрібно було взяти і з собою поїсти, і БК. Після Львівської академії сухопутних військ було перше бойове хрещення на такий <laughs> довгий термін. Не міг передбачити, що буде такий термін довгий, ні моя сім'я, тобто до цього не були готові. Там був військовослужбовець, позивний Кейс, старшим позиції, мене вводив в курс діла, скажімо так, пояснював мені всі тонкощі, моменти, що потрібно знати. Чи було страшно, чи не було страшно, ти вже розумієш, що якщо ти вже став на цей шлях, то в тебе вже немає вибору, тобі треба або вже йти, або ти раніше просто на нього не ступав би. Якщо почав, то роби вже до кінця. Якби я був солдатом і на позиції був би командир взводу, там, офіцер, молодший лейтенант, лейтенант, неважливо. Звісно, бойовий дух був би піднятий, я розумію, що зі мною не просто солдат, а людина вища по званню, давала мотивації і підняло бойовий би дух. Будучи на позиції командира взводу і в зоні офіцера, в мене не було такого відчуття, що я вищий всіх, тобто я міг зірвати погон, все, я звичайний солдат. Виконую ту ж саму роботу, копаю землю, ще щось роблю, переміщаю. Всі рівні для мене, в тому числі і я. Якщо є робота, її треба виконувати всім. Сама позиція була облаштована, але в ході несення служби, тобто вже по факту якихось змін, які коректували нам наші гості, тобто вже потім змінювалась сама середина позиції, тобто облаштовували вже по факту. І на сьогодні зміни там кардинальні. Змінилась війна, сам хід війни, в зв'язку з цим і змінюється сама позиція. Гості це могли бути як і звичайна піхота заходила, штурмовики, також можуть бути дрони, які наносять ураження скидами, FPV, бомбери. Якщо ти дрон можеш почути, коли він підлітає до тебе на позицію. А коли піхота, вони можуть підійти тоді, коли літають їхні дрони, наприклад. І вони просто підходять тихенько, і по факту ти вже бачиш його або чуєш його кроки за 1-2 метри. Які дії, все по обстановці, але вони можуть дуже багато шкоди принести. Підтримка наша була так, як і працювала мінометна обслуга, так і підтримка з неба, це розвідка і FPV, дрони, скиди. Так це все було.
Ну і ми намагалися вражати своїми силами. Коли я зайшов на позицію взимку, це були одні штурмові дії. Броньовані машини, був десант. Цей штурм був для них невдалий. Його відбили, а їх уразили. Тактика дуже змінилась. Прохід противника малими групами. Просочитися, накопитися і далі вже діяти. Дронів все ставало більше і більше. Провізія у нас доставлялась через небо. Це була ББА, тобто скидала посилки по 8-9 кг. Також нам скидали воду. Вода часто розбивалась. Коли була зима, в принципі, можна було сніг розтопити. Далі ми знайшли воронку біля позиції, набирали там воду. В подальшому нам прийшлося викопати криницю. Копали, це вже була така необхідність, бо ми розуміли, що у нас вже закінчиться вода в тій калюжі, яку ми набирали від воронки, від міни, де прилетіла, і нам довелося копати. Викопали ми доволі таки швидко, але сама така основна задача — це було десь незамітно викинути ту накопану глину, землю, а її було чимало, щоб ворог, в принципі, не замітив. Так у нас з'явилася вода. Наша позиція забезпечувала решту позиції енергії, тобто у нас стояв генератор, а ми заряджали і там раз на деякий час міняли енергію між позиціями. Далі про побут: хтось вмів непогано варити їсти, хтось дуже гарно запарював чай або каву. <laughs> Тобто так було. Хтось добре робив там якісь бутерброди чи ще щось. Тобто у нас не було такого, що ти там робиш те, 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 не було такого чіткого. Закопана позиція була, можливо, метра півтора над землею, більше навіть метр 70 в якихось місцях, метр 80, де можна було стати і прямо. На той момент, коли я заходив, надійний захист над головою. Почали штурмові дії, один у нас заховався. Це була якраз така криниця, яка була викопана, їх було троє, двоє були знищені і один заховався там. І коли я підходжу до входу і дивлюсь, що я не пам'ятаю, щоб минулого разу там лежав автомат. Коли я починаю тягнути його лопатою на себе, то він навпаки забирає його на себе. Я розумію, що там хтось заховався. І тут вже включається таке, що в нас там гість заховався, і потрібно його знешкоджувати своїми силами. Тобто цього ніхто не очікував, якби все затихло, проходить деякий час, але він все-таки сидів і чекав своєї нагоди, щоб завдати шкоди. Але йому не вдалося, ми його знищили, в полон він не хотів здаватися. Деяких можна було знешкодити з дронів. От густий-густий туман, періодом він розсіюється, але потім знову він. І бувало таке, що вони могли хтось повз проходити, ми могли їх бачити, ми могли їх засікти, могли їх уразити своїми силами. Тобто, по причині тій, що наші дрони не могли підлетіти, нам доводилось їх вражати своїми силами. У мене доволі таки гарний зір, я міг роздивитися умовно, навіть якщо це був туман, метрів на 300, на 400, міг і далі роздивитися. Одного разу не дали пройти майже цілому відділенню повз нас і не закріпитись далі. А знаходити в їхніх рюкзаках мала бути тушонка, згущенка, особисті якісь речі, якісь препарати наркотичні дії, під якими вони, скоріш за все, і проводили ці всі маніпуляції. Тобто це неодноразово було помічено. Про сам вихід. Він був у нас не по тій дорозі, по якій ми заходили. Так як там була велика активність ворога. Забрали з собою, в принципі, ті необхідні речі, які потрібно було. Дорога була складна, по-перше, в тому, що по факту ці 10 місяців ти, крім того, як на позиції і більше по факту там, так я ходив, але не так часто. І ти за цей період просто вже трошки відвикаєш від цього. І плюс вихід був вночі. Це було поле зі зміною рельєфу. Це як і воронки, яри, горби, пагорби і так далі. І це постійно вверх-вниз, вверх-вниз. Так, там перепади були 1-2 метри, але на тій відстані, яку ми пройшли, це було порядка більше 8 кілометрів, може навіть і до 9. Було таке, що я і скупався по шиї, <laughs> оступився, бувало таке. І доводилося йти мокрим, бо в те не було вибору. Ну, до кінця я сам не вірив, що ми це зробимо, але нам це вдалося вийти. Сам я з Полтавської області, на даний момент проживаю в Кременчуці зі своєю сім'єю, дружиною та синочком. Хочеться трошки адаптуватися до цивільного життя, відпочити. Хочеться провести відпустку із сім'єю. Моя сім'я любить гори. Я став такою дуже сімейною людиною. І за той період, що ти там провів, багато переосмислюєш цінностей по відношенню до людей. Ти вважав раніше звичайними речами, а по факту там, де ти провів скільки часу, то ці речі незвичайні, а вони на вагу золота, скажімо так. Та ж сама вода, те ж саме сонце, чисте повітря і так далі. Все переосмислюється, абсолютно все.